Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо про професії. Відгадайте, про кого йде мова. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Це лікар. Професію цю кожен знає, важливішої немає. Він наставник і навчитель, мудрий, приязний. Учитель. Хто як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Це вихователь. Молодці. Кожен щось робить за своєю професією. Що робить вчитель? Вчитель навчає дітей. Що робить продавець? Продавець продає товар. Що робить лікар? Лікар лікує людей. Що робить будівельник? Будівельник будує будівлі. Що робить кухар? Кухар готує їжу. Для кожної роботи потрібні інструменти. Що потрібно для роботи вчителя? Вчителю для роботи потрібні дошка, крейда, підручники, зошити та указка. Що потрібно для роботи кухаря? Кухареві для роботи потрібні плита, посуд та продукти. Що потрібно для роботи продавцю? Продавцю для роботи потрібен товар, каса та гроші. Що потрібно для роботи лікарю? Лікарю для роботи потрібні ліки, термометр, фонендоскоп. Що потрібно для роботи будівельникові? Будівельнику для роботи потрібні цеглинки, фарба, цемент та машини. Діти, складемо разом розповідь про вчителя. Це вчитель, він працює в школі. Вчитель вчить дітей писати, читати, рахувати. Для роботи вчителеві потрібні дошка, указка, крейда, зошити та книги. А це буде вашим домашнім завданням. Самостійно складіть розповідь про лікаря. Дякую всім за увагу. До побачення!